Вітаю вас у подкасті «Книга за 15 хвилин». Сьогодні ми поговоримо про книгу «Мій сусід мільйонер» авторів Томаса Стенлі та Вільяма Данко. Вона руйнує стереотипи про багатство та показує, як середньостатистичні американці стають мільйонерами. Ми розберемо ключові принципи, які допоможуть вам змінити фінансове мислення. Чи обов'язково мати великий дохід, щоб стати мільйонером? Як ведуть фінанси справжні багатії? Які звички формують фінансову незалежність? Давайте розбиратися. Хто ж такі сусіди-мільйонери? Коли ми думаємо про мільйонерів, уявляємо дорогі машини, розкішні маєтки та дизайнерський одяг. Але автори книги провели багаторічне дослідження та дійшли висновку, що більшість реальних мільйонерів – це люди, яких ви навіть не впізнаєте на вулиці. Вони живуть у звичайних районах, вони водять авто, якому 5-10 років, і обирають бюджетні бренди одягу. Які типи мільйонерів існують? Самостійно створені мільйонери – це люди, які самі заробили свій капітал. Їх у США близько 80%. Вони працюють на найманій праці, як лікарі або фінансові експерти і багато інших професій, або мають свій бізнес, або інвестують. Другий тип мільйонерів – це успадковані мільйонери. Люди, які отримали гроші у спадок. Вони значно рідше розуміють принципи управління капіталом і частіше втрачають свої статки. І третій тип – це фейкові мільйонери. Люди з високим доходом, які витрачають усе на розкіш. Насправді їхній капітал дуже малий. Висновок: багатство не означає високий дохід. Важливіше, як ви керуєте грошима. Фінансовий експеримент. Автори досліджували кілька заможних районів США. Здавалося б, там має жити багато мільйонерів, але реальні дані показали, що більшість мешканців – лікарі, юристи, підприємці, які живуть у боргах. Вони витрачають усе, що заробляють, підтримуючи імідж. Справжні мільйонери мешкають у скромніших будинках і не хизуються статками. Але серед них також були лікарі, юристи і підприємці, але з іншим типом мислення. Принципи накопичення багатства, про які говорять автори книги. Перше – це витрачайте менше, ніж заробляєте. Жити нижче своїх можливостей не означає економити на всьому. Це означає правильно пріоритизувати витрати. Наприклад, двоє людей мають однаковий дохід – 100 тисяч доларів на рік. Один витрачає 90 тисяч і відкладає 10 тисяч доларів. Інший витрачає 60 тисяч доларів і інвестує 40 тисяч доларів.
Через 10 років другий буде мільйонером, а перший – просто людиною з високим доходом. Друга рекомендація – це планувати свої фінанси. Бюджетування – це не лише про економію, а й про грамотний розподіл ресурсів. Правило 50-30-20. 50% іде на основні витрати – це житло, харчування, транспорт. 30% іде на бажані витрати – це подорожі, розваги, і 20% на заощадження та інвестиції. Якщо ви хочете швидше накопичити капітал, збільшуйте частку інвестицій. Третє. Інвестуйте рано та регулярно. Щоб мати 1 мільйон доларів до пенсії, достатньо інвестувати $300 в місяць з 25 років, якщо ми беремо до уваги 10% річних, або $800 в місяць, якщо вам вже 35 років, або $2400 в місяць з 45 років. Чим раніше ви почнете, тим менше зусиль вам для цього потрібно. Четверта рекомендація – уникайте статусного споживання. Розкішні покупки – ворог фінансової свободи. І тут можна навести приклад золотої пастки. Успішний лікар купує дорогий будинок, машину, годинник, дорогий відпочинок, але усі гроші йдуть на підтримку цього статусу. Мільйонер живе скромніше, але його капітал росте. П'ята порада – зосередьтеся на довгостроковій перспективі. Багаті люди не шукають легких і швидких грошей. Вони мислять у горизонті 20, 30, іноді 50 років. Це відрізняє їх від тих, хто намагається збагатитися миттєво через сумнівні інвестиційні схеми, лотереї або спекуляції. Як мислять багаті люди? Вони інвестують в нерухомість, купують об'єкти, які можуть приносити пасивний дохід, обирають нерухомість у перспективних районах, а не там, де модно сьогодні, і диверсифікують нерухомість. Тож купують комерційну нерухомість, житлову нерухомість або землю. Також вони вкладають у бізнес, запускають власні проекти або купують частку у вже працюючих компаніях. Розуміють, що бізнес – це не швидкі гроші, а постійний розвиток і стабільне зростання. Розглядають фондовий ринок як довгостроковий інструмент. Не купують акції, щоб продати їх через тиждень. Вони тримають їх роками. Інвестують у ETF-фонди та індексні фонди, які приносять стабільний дохід на довгій дистанції. І використовують складний відсоток, коли отримані дивіденди реінвестуються, що дає ефект снігової кулі.
Давайте наведу приклад. Якщо б у 2000 році ви проінвестували 10 тисяч доларів у фонд S&P 500 і реінвестували всі отримані дивіденди, то до 2024 року ця сума зросла б приблизно до 80 тисяч доларів. Це і є сила довгострокових інвестицій. Що ж робити вже зараз? Вам потрібно визначитися, які інвестиції підходять вам на 10 плюс років. Відкрити інвестиційний рахунок і почати купувати активи. І, звичайно, думати про майбутнє. Не шукайте швидкі гроші. Шоста порада з книги – це навчати дітей фінансової грамотності. Багаті люди не просто залишають гроші у спадок, вони навчають дітей управляти фінансами. Якщо дитина з малих років розуміє, як працюють гроші, вона має більше шансів зберегти та примножити сімейний капітал. Які ж фінансові навички важливо прищепити дітям? Перше – це розуміння вартості грошей. Навчіть дітей не просто просити гроші, а розуміти. Приклад. Замість того, щоб просто давати кишенькові гроші, прив'яжіть їх до конкретних завдань, які ви можете дати дитині. Друге – це основи бюджетування. Дайте дітям зрозуміти, що не можна витрачати все й одразу. Допоможіть їм створити свою систему 50, 30, 20. 50% на потреби, 30% на бажання і 20% на заощадження. Третє – це важливість інвестування. Навчіть дітей прості ідеї. Якщо вони інвестують $100 у фондовий ринок у 10 років, то до 60 років це може стати 10 тисячами завдяки складним відсоткам. Навіть якщо вони не будуть додавати жодного центу. Використовуйте ігрові методи. Можна грати в монополію, бізнес-ігри, є онлайн-симулятори інвестицій, є чудова гра кешфлоу, яка також підходить для підлітків. Четверте, як заробляти гроші самостійно. Не просто давайте гроші, а заохочуйте до підприємницьких навичок. Наприклад, продаж послуг, створення продуктів, робота у сімейному бізнесі. Наприклад, діти Уоррена Баффета вчилися заробляти самі, а не отримували мільйони від батька. Він навчив їх фінансової грамотності, щоб вони могли керувати власними грошима. Що можна зробити вже зараз? Говоріть із дітьми про гроші. Пояснюйте основи. Вчіть їх відкладати частину кишенькових грошей. Покажіть їм прості інструменти інвестування.
Третя порада з книги – це не бійтеся ризикувати, але робіть це розумно. Багаті люди не уникають ризиків, але вони підходять до них з аналізом. Вони ніколи не вкладають гроші, не розібравшись у механізмах. А як же ж багаті люди приходять до ризику? Перше, ризикують лише тим, що можуть дозволити собі втратити. Вони не ставлять на карту все своє майбутнє. Вони вкладають у різні активи, щоб у разі втрат залишитися на плаву. Друге, досліджують ринок перед тим, як вкладати. Вони не купують активи лише тому, що всі купують. Вони читають фінансові звіти, аналізують тренди та слухають експертів. Вони диверсифікують інвестиції. Не вкладають усі гроші в один актив, а розкладають яйця в різні кошики. Вони поєднують в своєму портфелі акції, облігації, нерухомість, бізнес і криптовалюту. Вони мають фінансовий резерв. Перед тим, як ризикувати, вони відкладають подушку безпеки на 3, 6 або 12 місяців витрат у вигляді готівки або надійних активів, які дуже швидко можна перетворити на гроші. Що ж робити вже зараз? Не вкладайте гроші, поки ви не розібралися в інвестиційному інструменті. Інвестуйте час перед тим, як ви проінвестуєте гроші. Створіть фінансовий резерв, перш ніж ризикувати. І почніть з невеликих сум. І поступово збільшуйте свої інвестиції. Давайте підведемо підсумок. Багаті люди мислять на десятиліття наперед, інвестують у нерухомість, бізнес та фондовий ринок. Вони виховують дітей у фінансовій грамотності, щоб зберегти капітал у майбутньому. Вони ризикують розумно, досліджують ринок, диверсифікують інвестиції та мають резерви. Що ж робити вже зараз? Почати мислити довгостроково, знайти інвестиції, які принесуть прибуток через 10 плюс років, говорити з дітьми про фінанси та залучати їх до економічної освіти, аналізувати ризики перед кожною інвестицією та не вкладати все в один актив. Як можна застосувати ці принципи у своєму житті? Перше і основне – почніть аналізувати свої витрати. Ведіть бюджет хоча б 2-3 місяці. Ви здивуєтеся, куди насправді йдуть ваші гроші.
Друге. Автоматизуйте інвестиції. Відкрийте брокерський рахунок і налаштуйте регулярний переказ коштів у фондовий ринок. Третє. Вчіться інвестувати. Обирайте ETF-фонди, які дають стабільний дохід. Диверсифікуйте активи, додавайте акції, нерухомість і бізнес. Четверте. Відмовтеся від непотрібних витрат. Кава на винос щодня – це майже 1500 доларів на рік. Новий iPhone кожен рік – це 15 тисяч доларів за 10 років. Інвестуючи ці кошти, можна накопичити капітал в 100 тисяч доларів. П'яте. Плануйте фінансові цілі. Визначте, скільки вам потрібно для фінансової незалежності. Встановіть щомісячні цілі по заощадженням і дотримуйтесь довгострокового плану. Підсумок. Ви можете почати з малого. Головне – це почати. Не орієнтуйтеся на чужу думку. Багатство вимірюється не машинами, а капіталом. Дисципліна важливіша за удачу. Книга «Мій сусід-мільйонер» вчить нас, що справжнє багатство – це не про дохід, а про фінансові звички. Запитайте себе, чи відкладаю я хоча б 10% доходу? Чи мої гроші працюють на мене? Чи витрачаю я гроші лише на важливі речі? І ваша задача після подкасту. Почніть вести облік фінансів, відкрийте рахунок для інвестицій на фондовому ринку і знайдіть спосіб збільшити дохід. Це може бути якийсь додатковий заробіток. І діліться своїми думками та досвідом у коментарях. До зустрічі в наступному випуску подкасту. Дякую вам за увагу і гарного всім дня!